Шановні глядачі, доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцятого року. Ми знову знаходимося в Харківській області, в Зміївському районі, поблизу міста Зміїв, на демоділянці компанії «Сингента», поле ТОВ А П К Україна. Ну що ж, пропоную оглянути стан сільськогосподарських культур. Вперед! На першому відео пам'ятаєте, так, як виглядав наш ячмінь? На сьогоднішній день він трішки підріс. Олег, прокоментуй, будь ласка, стан на сьогоднішній день даної культури. Що ми тут бачимо? Шкідники, хвороби присутні чи ні? Що скажеш?
По шкалі бі бі сі ейч тридцять сьому фазу на ячмені був внесений фунгіцид Елатус Ріа з інсектицидом Каратезеон. Було це приблизно місяць тому. Фунгіцид тримає, прапорцевий листок чистий, іде налив колоса. Зі шкідниками проблем ніяких.
Що ми ще плануємо по системі захисту?
По системі захисту ми завершили всі внесення, чекаємо достигання і збору врожаю.
Ось так виглядає на сьогоднішній день соняшник. Зараз ми його оглянемо на наявність шкідників та хвороб. Олег, прокоментуй, будь ласка, стан культури.
Зараз дванадцяте червня, соняшник знаходиться в фазі шести-восьми листків. Хвороб та шкідників не виявлено, але задля попередження хвороб ми внесемо нуль сімдесят п'ять літра на гектар фунгіциду Амістар Екстра.
Зараз з Олегом знаходимося на полі з гібридами кукурудзи компанії «Сингента». Олег, прокоментуй, будь ласка, стан на сьогоднішній день.
Кукурудза знаходиться в фазі сьомого листка. Ідеальна фаза для внесення гербіциду Елюміс. Пройшли дощі, бур'яни підтягнулися, тому будемо з ними в найближчий час боротися. Проведемо обробку Елюмісом в нормі два літра на гектар.
Далі буде!
Майже восьма вечора. Знаходимося в полі. Так як вдень неможливо застосовувати засоби захисту рослин. Дуже спекотно. Температура перевищує плюс тридцять. Тому зараз працюємо. Будемо застосовувати фунгіцид Амістар Екстра по соняшнику та гербіцид Елюміс по кукурудзі. Застосували на даному полі продукти від компанії Сингента. Олег, прокоментуй, будь ласка.
На соняшник у фазу восьми листків ми застосували фунгіцид Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар задля попередження розвитку іржастих хвороб. А також на кукурудзу застосували гербіцид елюміс в фазі семи листків в нормі два літра на гектар задля контролю падалиці соняшника та нетреби звичайної.
Підскажи, будь ласка, згідно технологічної карти компанії Сингента, що ще буде застосовуватися на даному полі?
У фазу зірочки на соняшнику ми застосуємо фунгіцид амістар голд, а також інсектицид ампліго. По кукурудзі у фазу викиду волоті ми застосуємо фунгіцид амістар екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра та інсектицид ампліго.
Дякую.